English for Kids Online. Hello everybody, welcome back to my channel. Unit 4, Past Simple, Past Simple of the verb be. Продовжуємо сьогодні цикл уроків за граматичним зошитом, посібником до підручника Full Blast Plus, 6 клас. So let's start. Look at the picture and read the dialogue. Погляньте на картинку, на фото і прочитайте діалог. The dialogue is between John and Nikki. Nikki, where were you on Sunday afternoon? I called you three times. Нікі, де ти була у суботу вдень? Я тобі телефонував тричі. I was at the internet cafe. I had a science project and the internet at home didn't work, so I went there for information. Я була в інтернет-кав'ярні, у мене був проєкт, проєктна робота з природи. Інтернет вдома не працював, тому я вирішила піти туди за інформацією. You didn't call me on my mobile. Ти мені не телефонував на мобілку. Well, I didn't think of that. Я про це навіть не подумав. Anyway, did you find any information? У будь-якому разі, чи знайшла ти якусь інформацію? Yes, I found a lot of information and I also sent a few emails to my friends. Так, я знайшла багато інформації і також я відправила декілька імейлів моїм друзям. I sent an email to you too. Я відправила імейл тобі також. Oh, sorry, I didn't see it. О, вибач, я не побачив його. Now answer the questions. А зараз дай відповідь на питання. Where was Nikki on Sunday afternoon? She was at the internet cafe. Why did she go there? She had a science project. And the internet at home didn't work. So this is the main reason. Did John call her on her mobile? Джон телефонував їй на мобільний телефон. No, he didn't. He didn't think of that. Він про це навіть не подумав. У діалозі використано past simple tense. Past simple. Ви знаєте, що є у нас правильні, неправильні дієслова. Якщо дієслово правильне, то у стверджувальному реченні ми додаємо закінчення ed. Якщо дієслово неправильне, ми користуємося табличкою неправильних дієслів, використовуємо другу колоночку. Наприклад, I played, he, she, it played, we, you, they played. Ate, I, he, she, it, we, you, they ate. Ate – це якраз у нас неправильне дієслово. Negative, full forms and short forms. Full forms, I, he, she did not play, did not eat. We, you, they did not play, did not eat.
Для заперечення нам потрібно допоміжне дієслово did з часткою not, які забирають на себе закінчення ed у словах play та другу форму у слові eat. Короткі форми I didn't play, I didn't eat, he, she, it didn't play, didn't eat, we, you, they didn't play, didn't eat. Questions – загальні питання. Щоб поставити загальне питання, нам треба почати з допоміжного дієслова did. Did, потім у нас іде підмет в реченні, хто виконує дію, і потім дієслово у початковій формі. Did he play? Did she eat? І коротенькі відповіді yes, she did, no, she didn't. Відповідно до тієї особи, про яку ми з вами питали у нашому питанні. Ставили про неї питання. We form the past simple of regular verbs by adding ed to the base form of the main verb. Ми утворюємо past simple правильних дієслів шляхом додавання закінчення ed до основи головного дієслова. Дієслова за змістом. The past simple form is the same for all persons in the singular and in the plural. Форма past simple одна й та ж для будь-якої особи однини множини. Будь то I, he, she, it, you, we, they. Приклади: work, worked, walk, walked, clean, cleaned. Each irregular verb forms the affirmative form of the past simple in a different way. Кожне неправильне дієслово вже стверджувальна форма past simple утворює по-різному. You can find these verbs in the table of irregular verbs on page 101. Ця табличка є в цьому посібнику на сторінці 101 або в будь-якому іншому. Наприклад, go, друга форма went, buy, друга форма bought, sit, друга форма sat. Тобто ці дієслова не утворюють минулий час з допомогою закінчення ed. Ну, цю інформацію ви вже починали вчити у третьому класі початкової школи. Spelling. Щодо правопису є свої особливості. Verbs ending in e take only d. Dance, danced. Якщо дієслова закінчуються вже на e, то додається лише d. Тобто не ed, а вже d одна. Verbs with one syllable ending in one vowel plus one consonant double the consonant before the ed. Stop, stopped. Дієслова, які складаються з одного складу, закінчуються на голосну і приголосну, подвоюють приголосну перед ed. Stop, stopped. Зупинятися, зупинився. Verbs with two or more syllables ending in a stressed vowel plus one consonant double the consonant before the ed. Дієслова з двома або більше складами, які закінчуються на наголошену голосну, плюс приголосна, подвоюють приголосну перед ed. Наприклад, prefer, preferred.
Але, but, visit, visited. The last syllable isn't stressed. Останній склад у нас не під наголосом. Verbs ending in a consonant plus y change y to I before the ed. Дієслова, які закінчуються на приголосний плюс y, змінюють y на I перед ed. Наприклад, try, tried, play, played. But play, played. В чому різниця? В слові try перед y іде приголосний звук r, try, tried, а в слові play перед y іде голосний e sound. Тому play, played. Y не змінюється на I. Verbs ending in one vowel plus L double the L before the ed. Дієслова, які закінчуються на голосний плюс L, подвоюють L перед ed. Travel, traveled, but sail, sailed. The verb ends in two vowels plus L. Подорожувати, подорожував, але sail, sailed. В чому різниця? Дієслово закінчується на дві голосні плюс L. Тоді у нас L не подвоюється. Якщо дієслово закінчується на L і одну голосну перед нею, то тоді подвоюється. Але в американському варіанті англійської мови у нас немає цього подвоєння вже. We use the past simple. Отже, а тепер його використання. What do we use it for? For actions that took place at a definite time in the past. Ми використовуємо past simple для дій, які відбувалися в конкретний час у минулому. We bought our house 5 years ago. Ми придбали наш будинок 5 років тому. We use the past simple for habitual or repeated actions in the past. I always went to bed early when I was a student. Ми використовуємо past simple для постійних повторюваних дій у минулому. Я завжди лягав спати рано, коли був учнем, так, коли навчався. We use the past simple for completed actions that happened one after the other in the past. Yesterday I got up at 8, had breakfast and left for school. Ми також використовуємо past simple для завершених подій, які трапилися одне після іншого в минулому. Учора я прокинувся о 8, поснідав і пішов до школи. Time expressions – слова, фрази, які використовуються у past simple. Yesterday – учора, in 1980, and etc. тощо. 2 hours ago, 5 years ago, and etc. 2 години тому, 5 років тому, тощо. Last, last night, last week, last Monday, last March, and etc. Минулого вечора, минулої ночі, минулого тижня, минулої неділі, минулого березня. Тобто будь-які комбінації зі словами last, ago.
Past simple of the verb to be. Ну і пригадаємо дієслово to be. Дієслово to be у нас неправильне, у минулому часі змінюється на was and were. Це друга така гілочка речень у past simple tense. Одна гілочка – це там, де дієслово to be, was, were, яке перекладається був, була, були. І друга частина, друга гілочка слів у past simple – це які саме утворюють це слова дії, так? І які утворюють свій минулий час з допомогою закінчення ed і другої колони, другої форми неправильних дієслів. Так от, дієслово to be для I, he, she, it змінюється на was, був, була, було, і were, були, we were, you were, they were. Відповідно, для того, щоб утворити заперечення, ніякого didn't нам не потрібно. Нам просто треба додати до was і were частку not. Wasn't, weren't. Щоб поставити питання, was and were треба перенести на початок питання. Was I? Was he? Was she? Was it? Were we? Were you? Were they? І додати короткі відповіді. Short answers. Yes, I was. Yes, she was. No, he wasn't. No, she wasn't. Activities A. Look at the pictures and complete the sentences with the past simple of the verbs in brackets. Погляньте на малюнки, доповніть речення в past simple дієслів у дужках. I у нас іде not go, тобто заперечення дії, використовуємо did. I didn't go to the cinema last night. I went to Mary's birthday party. Я ходила на вечірку до Мері, на вечірку з нагоди її дня народження. My parents didn't sleep in a hotel room last summer. Мої батьки не спали у кімнаті готелю минулого літа, ну, або в номері. They slept in a tent. Вони спали в наметі. Sleep, slept – неправильне дієслово. Jane and Lucy didn't ride camels. Jane and Lucy не каталися на верблюдах. They rode horses. Вони каталися на конях. We didn't visit Rome last summer. Ми не відвідували Рим минулого літа. We visited. Ми відвідували Paris. Ми відвідували Париж. І останнє. My dad didn't read a magazine yesterday. Мій тато не читав журнал вчора. He read a newspaper. Він читав газету.
Activity B. Look at the pictures and the prompts. Погляньте на малюнки і на набір слів до кожного. Write questions and answers as in the example. Напишіть питання і відповіді, як у прикладі. Did Jack visit his grandparents last Sunday? Чи відвідав Джек своїх дідуся і бабусю минулої неділі? No, he didn't. He stayed at home. Ні, він залишився вдома. Наступне питання. Щоб утворити питання, достатньо почати його з did в даному випадку і переписати. Did girls walk in the forest yesterday morning? Давайте, мабуть, уточнимо, що це the girls, конкретні дівчата. Did the girls walk in the forest yesterday morning? І відповідь буде коротка. No, they didn't. Ні, вони цього не робили. They rode bikes in the forest. У лісі. Далі. Did Karen and Jim eat at the restaurant last night? Чи їли Karen і Jim у ресторані минулого вечора? Yes, they did. Так, їли. Наступне питання. Did James go on a cruise 3 weeks ago? Yes, they did. Oh, yes, he did. I'm sorry. Він же ж один. Yes, he did. Наступне. Did Andrew and Finn go hiking 2 days ago? Ендрю і Фін ходили в похід 2 дні тому. Ну, або пішки. Так, піша прогулянка. No, they didn't. They explored the cave. And the last one. Did Mark and Alice watch DVD yesterday? Марк і Еліс дивилися DVD вчора. No, they didn't. They went to the cinema. Вони ходили до кінотеатру. Good. Поставте відео на паузу.
Activity C. Complete with the past simple of the verb be. Доповнимо діалог. Діалоги 2. Дієсловом to be у правильній формі was or were. Where were you last night, Paul? Де ти був вчора ввечері, Пол? I was at the cinema with John. We saw Spider 5. Я був в кінотеатрі з Джоном. Ми дивилися Павук 5. Так, Spider 5. Was it scary? Чи було це страшне кіно? Frank saw it too, and that's what he told me. Френк також його дивився, і ось що він мені розповів. No, it wasn't. No, it wasn't. It was really boring. Воно було нудне. So, the second dialogue. Were you and Betty at home yesterday evening? Чи були ви з Бетті вдома вчора ввечері? No, we weren't. We were at the school party. Ми були на вечірці шкільній. Was it good? Чи була вона гарною? Бо вечірка? Yes, it was. Was there a band? Чи була там група музична? Yes, and they were brilliant. Так, і вони були дивовижні. Good. It was activity C. Activity D. Complete with the past simple of the verbs in brackets. Peter left his house at 8 o'clock yesterday morning. Пітер вийшов з будинку о 8 вчора вранці. He tried to find a taxi, but there was a lot of traffic. Він намагався знайти таксі, але було багато транспорту, so he took the underground. Тобто було багато транспорту на вулиці, мається на увазі. Він розумів, що він буде, мабуть, стояти in a traffic jam, yes. And he decided, okay, so it's better to take the underground. The second one. I had a party for my birthday. I had a party. У мене була вечірка з нагоди дня народження. All my friends came. Всі друзі мої прийшли. My sister made a cake and bought a lot of soft drinks and snacks. Моя сестричка спекла тортик і придбала багато напоїв і закусок. But she forgot something. Але вона забула щось. My birthday present. Мій подарунок з нагоди дня народження. What did you do last weekend? Що ти робив на минулих вихідних? My family and I visited Carlton Forest. Моя родина і я відвідали Карлтон, ліс Карлтон. Did you go hiking? Did you go hiking? No, but we went horse riding. Ми каталися верхи на конях. Good. And finally, E. This is a dialogue. How was your weekend? Як пройшли вихідні? Oh, I didn't do much. I didn't do much. I spent my Saturday at home and Sunday at Mary's house. What about you? Я провів суботу вдома, а неділю вдома у Мері. А ти? Tim came to my house on Saturday and we didn't want to go out. Тім прийшов до мене у суботу, і ми не хотіли виходити. So we stayed at home and watched a DVD. On Sunday I studied for a math test. У неділю я готувався до контрольної з математики. Speaking. Talk in pairs. Поговоріть в парах. Ask and answer questions about what you did last weekend. Поставте питання і дайте відповіді про те, що ви робили на минулих вихідних. What did you do last weekend? Що ти робив на минулих вихідних? On Saturday I visited my grandparents. Who were you with? З ким ви були? I was with my parents. Was it fun? Чи було це весело? Yes, it was. Writing. А тепер writing. Write a few sentences about your partner in the speaking activity above did last weekend. Отже, треба написати тепер декілька речень про те, що ваш напарник робив на минулих вихідних. Із того speaking, що ми тільки що з вами робили. Write about what he or she did, who he or she was with, and if it was fun or not. Ну, давайте з вами напишемо щось. І так. My friend Alice is a very active girl. Is a very active girl. Last weekend. Так, тільки треба з великої літери починати речення.
She visited her grandparents. Her grandparents. And then she went to the park. Alice. А отут одразу напишемо with her parents. With her. Ну, нехай буде не parents, а sister. With her sister. І так, last weekend she visited her grandparents and then she went to the park with her sister. It was really fun. Це було справді весело. Тобто гарно провела вихідні. Good. What about your ideas? Напишіть власні ідеї. На цьому огляд Unit 4, Past Simple, Past Simple of the verb to be is over. Thank you for your attention. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, про свою вподобайку. Дякую за увагу. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступній темі.